І якими були Чернівці 100 років тому, можна буде дізнатись не лише зі світлин. Перенестись у часі, прогулятися містом початку ХХ століття будь-хто зможе завдяки ретрофільму у 3D-графіці «Чернівці. Погляд у минуле». Над ним вже активно працюють закохані в столицю Bukovina люди.
Ідея ролика – це показати, як маленький хлопчик, перебуваючи в Чернівцях, він може донести до сьогодення Чернівці, які були в минулому. Він радіє тому, що він може побувати і в нинішньому місті, і в минувшому.
Ольга – режисер цього фільму. Її зацікавив не лише унікальний 3D-формат, а й невичерпне натхнення, пов'язане з містом.
Це той час, коли люди жили по-іншому, смакували часом зовсім по-іншому. І хотілося б саме звернути увагу на ось це смакування часом.
Очі проекту – оператор Олег Лукомський. Його роботи вже були представлені на міжнародних фестивалях. На черзі безпрецедентна робота над ретрофільмом. Олег розповідає, Чернівці – розкішний і надзвичайно щедрий матеріал для оператора.
Тут очень богатая архитектура, и разные страны, разные нации постарались для того, чтобы этот город украсить. Особенно австрийцы, они оставили богатое наследие этому городу, и хотелось бы это наследие показать.
Аби втілити проект у життя, 3D-графіки вже вчаться близько 85 людей, каже керівник проекту. Вже зовсім скоро ці небайдужі відтворять Чернівці минулого століття.
Часть людей, которые занимаются обучением, то есть они с самого начала до конца будут проходить все этапы моделирования, текстурирования и создания видеоролика. А часть людей, которые уже владеют программами, которые умеют работать профессионально, мы уже создаем готовые сцены для видеофильма.
До унікального проекту може долучитися кожен.
Ми долучаємо всіх, хто має якісь, можливо, дома історичні речі, якісь, які були в минулому, годинники, книжки, картини. У когось є якісь фотографії, можливо, старі. Ми хочемо, щоб люди допомагали чим всім, бо це є для міста зйомка.
Разом із головним героєм фільму, маленьким хлопчиком, у минуле Чернівців зможе заглянути кожен вже цієї зими.